Всіх вітаю! Я Сергій Костеж з програми «Факти тижня». Мої сюжети та сюжети моїх колег ви можете побачити на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити останні відео. А свій сьогоднішній блог я вирішив присвятити деокупованим територіям Харківської області і з'ясувати, що за шість місяців панування загарбників пережили мешканці тутешніх сіл. Півроку страху й жахіття.
Перевернули всю хату вверх ногами, вверх ногами, все, все, все. Комоди, шифонери, все повитягували.
Як жили під російською окупацією села на Харківщині?
Заходять з автоматом, лимонку тут крути на пальцю, унчаки, ми вас тут щас, ми вас тут щас заделаем.
Викрадення та катування.
Мишця обірвана, вона висить ось. О, якщо по сравненню з цією мишцею, цією, вона просто висить. Вона обірвана, так сухожилля, каже, вона обірвана.
Та що лишили по собі російські загарбники? Крали абсолютно все. Ми вирушили туди, де нещодавно був філіал пекла на землі. Звільнення Харківської області стало одним з головних завдань для України після відкидання ворога від Києва. Це не тільки убезпечило б Харків, а й зробило б навіть гіпотетично неможливим оточення українських сил на Донбасі. Ми вирушили на Харківщину, щоб побачити, як люди пережили російську окупацію. Місто Ізюм стало другою Бучею. Сотні закатованих окупантами місцевих мешканців. Росіяни перетворили місто на пустку. Тут вже встигли побувати сотні журналістів, але не менший жах коївся у навколишніх селах, куди факти тижня приїхали одним із перших.
Перша хата, втора хата, третя хата. О, почали їх заселяти. Там, де навіть люди були, людей виганяли, виходьте, ми будемо тут жити. І все.
Микола Орлов, пенсіонер з села Забавне. До окупації тут було все. Велика агрофірма, парк тракторів і комбайнів, чудова природа, хороший зв'язок та інтернет. Росіяни вирішили оселитися у цьому селі і одразу почали тероризувати місцевих мешканців.
Повиворачували й двері, і ну, наробили тут гарно. Повикидували із шифенерів.
Його сусіда з дружиною окупанти просто вигнали з власної хати. А тепер про окупантів нагадують розбиті двері та хаос у дворі. Та це, можна сказати, пощастило. А от на пана Миколу донесли місцеві колаборанти. І до нього прийшли еф ес бешники.
У Ізюмі наші хлопці, українці, зірвали комендатуру. І вони як почали, розізлилися, як собаки, як собаки були. І приїхали перший день, то шмон робили в Ізюмі, зачистка там у них була, випускали, не запускали. А тоді приїхали сюди. Він каже, де твій син? Кажу, який син? Той, що служив в поліції. Та не служить у мене ніхто в поліції. Він мене в одну литку, Ну, перед- Отак, як лупе ногою своїми крагами, потім другу литку, а потім по пальцю. Ну, палець до сих пор синенький, там ноготь це зійде.
Микола показує нам травми, які за місяць не минулися.
Мишця обірвана, вона висить ось. О, якщо по сравненню з цією мишцею, цією, вона просто висить. Вона обірвана, так сухожилля, каже, вона обірвана. Ну, каже, хоч з пов'язка, воно приросте, каже.
Та його сусіду пощастило ще менше. Ветерана атовця окупанти просто викрали. До сих пір де він – невідомо. З батьків, які намагалися знайти сина, російські зайди просто знущалися.
Його забрали і нема до сих пор. Його батьки шукали, його при рашистах вони шукали, вони йому брехали, він в Балаклію їздив, е, сказав, що, мов, там, там приїдуть, каже, он у нас, у, у нас сидить, каже, не переживайте, каже, хлопці, та покажіть живий мені, що він живий. О. Потім приїхав другий раз, вони сказали, що, мов, он у Куп'янську.
Микола показує нам свій будинок. Йти сюди треба обережно. Переліски та лісосмуги заміновані, в полях лежить багато нерозірваних боєприпасів. Каже, самозвані визволителі перші місяці морили людей голодом. Як своїх, так і селян. Продуктів не було ні в кого. Виручила домашня худоба, яку він ховав від бурятів, щоб не з'їли.
Хліба нема, ми півтора місяця мололи пшеницю через м'ясорубку, мололи, пішли, пекли собі коржики. Це всі отут, а всі це робили, тому що нічого було їсти, хліба не було.
Потім почали привозити одна буханка хліба на кілька днів, банка тушківки та кілограм гречки на місяць.
Хліб, не хліб, а якісь такі пряники, їх собаки мої не їли. Чесне слово. А ти ще дав тушонку колись, відкриваю, вона вже здута, тому що вже срок годності просек.
Оцей от буханець хліба раз на два-три дні, насильство, катування кажуть про те, що росіяни просто не знали, що їм робити з окупованою територією, населення якої було до них повністю нелояльне. Невпевненість і злоба. Саме так описує поведінку окупантів мешканець села Циркуни на північ від Харкова Володимир Момот. До війни він мав свій бізнес, вирощував квіти. Окупанти прийшли двадцять п'ятого лютого.
Не переживайте, ніхто вас не буде трогати, це на декілька днів. Ну, ми їм казали, яке ж, яке декілька днів, чого ви сюди прийшли?
На що ви взагалі прийшли сюди?
Ми вас не звали.
Але через кілька днів Харків рашистам виявився не по зубах, і тоді їх поведінка змінилася.
Віджимали автомобілі, особливо мікроавтобуси, та й «Жигулі», усе підряд. А, а коли тікали, тікали,
А на що їм «Жигулі»?
Ну, вже коли нічого не було.
мародьорничали, все вивозили, що тільки можна. Унітаз несе, кажуть, кажуть, вони сідають навпаки на нього, бо воно не понімало.
Ну, там у багатих районах.
Разом з речами почали викрадати людей. Володимир каже, село так і не дорахувалося п'ятнадцятьох чоловіків. Від обстрілів загинули ще кілька десятків.
Чоловік п'ятнадцять. В основному, в основному вони забирали атовців, хто працював у налоговій службі, Немає хлопців і не чути, де вони є.
Ба більше, в селі знайшлися і ті, хто викрадав для окупантів жінок.
Один наш, наш місцевий дуже погано себе вів. Чого? Правду я хочу сказати, він дівчат возив росіянам. Але його забрали вже, по-моєму.
Окупанти не просто чинили насильство над мешканцями сіл, обстрілювали їх. Вони також ставили артилерію прямо у дворах і обстрілювали Харків, щоб провокувати українську артилерію на відповідь по головах окупованих людей. Та цього їм було замало. Окупанти не цуралися обстрілювати села, видаючи це за обстріли української артилерії. У дворі Володимира прямо перед хатою стирчить град, який прилетів якраз з російського боку.
Сапери сказали, що вона порожня. Кажу, витягувати чи відрізати. Витягти не витягнути, каже, вона метрів, метрів чотири.
Туди в глибину на чотири метри.
Це обично та, що кида зажигалки чи фосфорки. Яке. Оце такий був приход. Оце пряма, ото кімната б- це молодшого сина була, і де-то, де-то хвилин п'ятнадцять, як він вийшов від тіля, і, і прямий приход був.
Під час обстрілів люди ховалися у церкві, та окупанти знаходили людей і там.
Заходять з автоматом, лимонку тут крути на пальцю, унчаки, ми вас тут щас, ми вас тут щас заділаємо вам, що він там мав на увазі. А, а потім молодь повиганяв із церкви, пороздівали, позабирали телефони, обшукували.
Забирали все. Ось розграбована мобільна вежа, ось вичищений трансформатор, крали навіть те, що на дорозі траплялося. Наприклад, ці стовпи окупанти валили тому, що тут був пішохідний перехід. Знаки до сих пір валяються. А на цих стовпах були сонячні батареї з підсвіткою. От для того, щоб їх звідси зняти і розграбувати дроти з підстанції, їх і валили, тобто крали абсолютно все. В селах, де відбувалися активні бойові дії, страшні руйнування. Голова Харківської військово-цивільної адміністрації каже, повертатися зараз жити туди не можна і небезпечно.
Електрику, газу, води немає в жодному деокупованому населеному пункті. Повертатися не можна наразі. У нас є, на жаль, вже прикрі випадки, коли люди підриваються на мінах, тому що заміновано, знову ж таки, майже все.
Щодо воєнних злочинів росіян, каже, розслідуватися буде кожен окремо. Кожного ката, колаборанта і мерзотника обов'язково знайдуть.
Не масово, а окремо, щоб розбиратися більш ретельно.
У наших співрозмовників до сих пір шок при згадуванні часів окупації. Найстрашніше, вони вражені тим, що мотивувало мешканців сусідньої країни їхати їх вбивати.
Тоже бурятом я розмовляв, говорю, що ти приїхав сюди, що ти... Я приїхав, я приїхав бабки заработать, все. Крапка. Каже, мені, так ти ж, кажу, будеш убивати нас, кажу, людей, кажу, невинних. Это меня не интересует.
Другий приїхав воювати, каже, ну а ти чого приїхав? Батя, у меня в деревне нету, каже, света. Мені сказали, якщо я повоюю, буде свет. Ви розумієте, як людей дурять?
Це ужас. Хіба... І вони согласалися йти на війну ради чого? Ради того, що йому хтось світ проведе.
Та села потроху відроджуються. Попри попередження, люди рушають до рідних хат і навіть ремонтують їх. Микола з його дружиною вже прибрали в хаті, скоро їм обіцяють навести електроенергію. Володимир хоче відроджувати власний бізнес.
У тебе листочок потерти добряче.
Угу.
І використовується як приправа до м'яса.
А, клас. А Микола Орлов радіє, що в селі лишився бензогенератор і збирає людей для відновлення громади.
А що робити? Сварочки є, зробимо, електростанція є, купили ми. Поставимо, попіднімаємо, поваримо. Що робити? Ви ж- ми повинні самі себе встановити. Лиш би був, не було тих під... А все село встановимо.
Електрику та газ можна швидко відновити, навіть те, що зруйноване, відбудувати, але загиблих не повернути і пережитого не забути. Окупація назавжди лишиться важким слідом в історії місцевих мешканців. Пишіть в коментарях ваші враження від цього відео, підписуйтеся, це допоможе нам робити більше якісних матеріалів для вас. З вами був Сергій Костеж, побачимось.